Горицвіт або адоніс. Горицвіт весняний застосовується при функціональних неврозах серця, вегетодистонії, інфекційних захворюваннях, що проходять з ослабленням серцевої діяльності, при нервово-психічних хворобах, ниркових захворюваннях з явищами недостатності серцево-судинної системи та при гострих приступах глаукоми. Адоніс збирають весною, на початку квітня або коли вже починають квіточки розпускатися, зрізають, сушать, а тоді зберігають в закритій тарі. Адоніс дуже красива квітка, яку висаджують також на квітниках. І будьте уважні, ця рослина отруйна, не дай Боже, діти будуть її куштувати. Всім приємного, гарного дня. До побачення!